У головному управлінні поліції Волині Де Бе Ер проводить обшуки. Ситуація біля кордонів пропуску досі напружена. Чоловік не пішов до армії, бо злякався. На Волині випробовували нові дрони для Зе Ес У. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У війні з російським агресором загинув житель Рожища Олександр Ханов, сержант шістдесятої окремої механізованої бригади Збройних сил України тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, загинув двадцять першого лютого у районі населеного пункту Терни Лиманської громади на Донеччині у результаті ворожого скиду гранати із безпілотного літального апарата. Траур за загиблим героєм триватиме три дні. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. На Херсонщині під час ракетного удару за окупантів загинув військовослужбовець Василь Клец із села Красів. Про це повідомляє Горохівська міська рада. Його молоде життя обірвалося у тридцять три роки. Про зустріч загиблого та чин похорону повідомлять додатково. І ще не встигли оговтатися від звістки про загибель одного захисника, як знову у Підгайцях на прапорах чорні стрічки. Стало відомо, що герой Андрій Рандюк, який довгий час вважався зниклим безвісти, загинув. Прощатися із героєм прийшло ледь не усе село. Мої колеги продовжать.
Оркестр, жовто-блакитні квіти та сльози на очах людей, що стоять навколішки. Сьогодні підгайці плачуть за своїм полеглим земляком Андрієм Рандюком. Від будинку його пішою ходою востаннє супроводжували до місцевого храму. Односельчани розповідають про нього лише хороше. Кажуть, був неймовірною людиною.
Дуже хороша дитина була, я його так добре не знав. Батька я дуже добре, бо ми працювали разом. А про нього можна сказати, що все добре, хороший хлопець, спокійний. Ну, ну таке, от така біда сталася, що загинув. Хай йому там буде земля пухом. І ми всі, ось все село вийшло його провести в останню дорогу. Дуже добрий був.
Втрата велика для села, для батьків особливо.
і для всієї України зрештою. Бо тільки такі нас бережуть і захищають. Хай йому там буде Царство Небесне.
Побратими загиблого Андрія розповіли, що до служби в Збройних силах чоловік працював різноробочим, мав золоті руки, займався будівництвом. Власної сім'ї герой не встиг створити, проте мав трьох племінників, яких дуже любив.
У нього є племінники. Одна сама старша, він її любив називати Левенятко. І ще, ще дівчинка одна і хлопчик.
Дуже важко, коли країна, коли друзі, родичі втрачають таку дитину. Він був дуже доброю людиною, дуже добрим товаришем. Мої хлопці, мене два сини, товаришували з ним. Він дуже часто в нас бував. Тільки хороші слова. Царство йому небесне, вічний спокій.
Сусідка загиблого Андрія розповіла нам, як надіялась, що він повернеться додому живим і з перемогою, адже сприймала його як власного внука.
Я занесла йому ангела-хранителя іконку і хрестика, і кажу, наш синок, він вдів. А тут за якийсь час і розбився. За короткий час літом його там розірвало, бідно. Я думаю, Господи, ну за що ще прощались, кажу, дай Бог мені, кажу, теж дожить, щоб тебе встріти з перемогою.
Чоловік воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Того, щоб наступати на Україну, забирати.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він був у Німеччині, але приїхав і, не вагаючись, пішов на фронт.
Я завжди казала Андрієві, що коли сміється Андрій, то сміється цілий світ. Через те, що у нього була дуже гарна посмішка, дуже красива. Хлопець, який воював з чотирнадцятого року, був у важких боях, не боявся, доброволець. І так до двадцять третього року він своє віддав життя, свій стукіт серця за нас всіх.
Старенькі батьки залишилися без сина, прощалися з героєм у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. Священник особисто знав загиблого, адже неодноразово возив допомогу на схід і безпосередньо туди, де перебував Андрій. У своїй проповіді згадує, як захисник зустрічав його по приїзду і якою хорошою та чуйною людиною він був.
Пам'ятаю тоді, коли востаннє ми до них приїжджали на схід, Андрій особисто нас зустрічав. Незважаючи на те, що десь неподалік бахало, бахало дуже голосно, хлопці впевнено почували себе і посміхалися. <clears throat> Оце фото, на якому зараз він зображений, це саме з тієї поїздки, це саме вона витягнута із того останнього нашого перебування там, як ви бачите, під обстрілами, але він посміхається.
Ось такий він був при життю.
Сьогодні і небо плакало, коли проводжали загиблого захисника в останню путь. Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі села Підгайці. Доземний уклін та вічна шана герою, який віддав своє життя за наше мирне небо. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Камені-Каширському віддали останню шану загиблому воїну Олександру Біруку. На колінах із прапорами і свічками жителі громади зустріли сьогодні уночі свого героя. Сьогодні ж полеглого військовослужбовця провели в останню путь. Чин літії за загиблим відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Камені-Каширському. Поховали бійця на центральному кладовищі. Нагадаємо, життя солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого лютого в Запорізькій області. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана всім полеглим землякам. Луцький міський голова Ігор Поліщук разом із окремими депутатами відвідав наших захисників на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дрони, старлінки, маскувальні сітки, інструменти, антидронові рушниці, а також багато іншої допомоги привезли військовослужбовцям. А ще автомобіль, придбаний за кошти працівників міської ради. У Головному управлінні поліції Волині сьогодні відбуваються обшуки. Цю інформацію ми дізналися із власних джерел. Відомо, що там працюють слідчі Державного бюро розслідувань. У поліції підтвердили, що до них несподівано завітали ДБРівці, а ось у Д Б Р поки жодних коментарів не дали.
Дійсно, у приміщенні Головного управління Національної поліції у Волинській області перебувають працівники Д Б Р, але коментувати їхні дії ми не можемо, тому за більш детальною інформацією звертайтеся до Державного бюро розслідувань.
Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску, зокрема Дорогуськ-Ягодин і Устилуг-Зосин. Заблоковані також і Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На пункті пропуску Ягодин поляки вмикають звуки сирени для українців на кордоні. Ну а на залізничній станції Дорогуськ хтось висипав на землю українську сільгоспродукцію. Невідомі особи відкрили три зерновози із ріпаком, які їхали транзитом до Німеччини. Загалом ситуація на кордоні з Польщею залишається напруженою, однак на митниці сподіваються, що політикам вдасться домовитися і знайти компромісне рішення.
Вночі трохи більше, ніж зазвичай в останні дні, взяли на імпорт вантажівок із Дорогуська. У нас, пам'ятаєте, з вісімнадцятого числа трафік тримається приблизно на рівні п'ятдесяти, а, власне, цієї ночі взяли сімдесят, ну, трохи більше. З урахуванням щоденних у нас знов вийшла сотня, але цього все одно мало. Нагадую, що відповідно до меморандуму у нас за добу мало би в'їжджати шістсот. По шести діб вже повністю припинений пропуск на виїзд з України вантажних транспортних засобів у Ягодині. Продовжує зростати черга в Устилузі на в'їзд до України. Сьогодні там стоїть вже сто бусиків.
Розкішний маєток, дороге авто, обіди у ресторанах. Ні, то не із дня життя ескортниці, а допомога для переселенця, який став не просто колегою, а другом, для якого нічого не шкода. Мова про заступників губернатора Волині Сергія Мовенка і уже нині звільненого Юрія Гупала. Саме завдяки друзям Гупала Мовенко на Волині прекрасно живеться у розкішному будинку, у додачу до якого йде й дороге авто. Цей матеріал ми готуємо зараз до ефіру, тож побачите його згодом. Пройшов військово-лікарську комісію, а на збори для відправки в армію не з'явився. Сьогодні судили лучанина, котрого звинувачують в ухиленні від призову. Чоловік зізнався, у чому причина, каже, злякався. Як його покарали, бачили наші журналісти.
Миколі тридцять два роки. До суду прийшов сам, без адвоката.
Спочатку ви пройшли військово-лікарську комісію, так?
Так.
Визнані придатні.
Визнані придатним.
Так. Коли отримали повістку?
Е, я не пам'ятаю точного числа, це було осінню.
Угу.
Восени. Е, та готувався до армії, якби пройшов, того й пішов проходити взагалі, якби. А потім в кінці, перед самим, самою відправкою, мені сказали в воєнкоматі, що я зразу буду, ну, якби воювати, і за того я злякався за своє життя.
Визнаєте винуватість?
Так, визнаю.
Чоловік розлучений і має семирічну дитину. Коли отримав повістку для уточнення даних, каже, одразу пішов до центру комплектування.
Я спочатку не боявся, бо то, що я був, був до війни обмежено придатним до військової служби. Я коли йшов проходити медкомісію, ну, я надіявся, що може буде якісь там е, обмеження, ще щось по цьому. А мені сказали, що я повністю придатний і іду воювати, і якби мене це Ну, схвилювало, я почав трохи вже задумуватися над цим.
А що вам сказали, куди вас мали відправляти, в яку вас мали, в які війська?
Не, не, мені, мені це не повідомлювали. Мені сказали, з'яв-, з'явишся, тоді ми все розкажемо, куди, що і як.
Більше чесності та відкритості від держави, каже, це могло б збільшити мотивацію іти до армії.
Чи будуть в учасників заяви, клопотання?
Які, які би мали би бути кроки, можливо, влади, держави, що, на що варто звернути увагу, щоб люди мали мотивацію?
Я думаю, насамперед чесність перед людьми. Ну, прямо казати, що, як, до чого, куди, що ти будеш робити. Ну, це насамперед. Я так думаю. Ну і... Ну, правда, в основному правда. Ну, лю-, людям нічого не кажуть, тако, а може десь там хтось щось наговорить і люди тільки догадками живуть, а коли ти догадуєшся, не знаєш точно, як воно все буде про своє майбутнє, то воно якось невизначеність і страх.
Прокурор просить для Миколи три роки ув'язнення.
При вирішенні питання про призначення покарання просив би врахувати суд те, що дійсно визнав себе винним, активно сприяв розкриттю злочину. Вважаю за можливе визнати винним Воєводу Миколу Миколайовича вчинення злочину, передбачено статтею триста тридцять шостою, обрати мінімальне покарання, яке передбачено санкцією статті у вигляді трьох років позбавлення волі.
Тільки можу попросити, щоб мене суворо не карали.
Після нарадчої кімнати суддя оголошує вирок – не три, а два роки тюрми.
Воєводу Миколу Миколайовича слід визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні та призначити покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України два роки позбавлення волі. Строк відбуття покарання воєводі слід рахувати з моменту приведення вироку до виконання, тобто з моменту його фактичного затримання. Через систему вручення.
Відчуття, що кожному в цій залі якось ніяково.
Я не є якийсь там бандит чи ще хтось, щоб сідати у в'язницю. Ну, але я розумію, що не виконав свій цей громадянський обов'язок і є покарання за це. Всі ми люди, є Конституція, написано, що ми якось жили нормально. Що я можу сказати? Звісно, страшно сідати в тюрму. Не, не хочеться, але... Ну, стануся живий, може. Може.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Зварювальник, диякон при церкві і тато чотирьох діток. Історія полеглого героя Тараса Піварчука із чотирнадцятої окремої механізованої бригади, яка не може не торкнутися душі. Йому вручили нагороду, на жаль, посмертно. І він назавжди залишиться у пам'яті і серцях своїх рідних, які із невимовним болем і сльозами на очах розповідають про нього. Більше розкаже Анна Громик.
Прекрасний тато, люблячий чоловік, чудовий син та брат. Його сім'я майже в повному складі приїхала отримувати нагороду посмертно. Ця історія, як і історії всіх інших, просто перехоплюють подих. З таких людей треба брати приклад. Приклад патріота, приклад справжнього чоловіка, приклад незламності духу. Тарас Піварчук пішов воювати з перших днів війни. Без жодних вагань двадцять п'ятого лютого двадцять другого року вступив до лав війська. Жінка загиблого каже, що він в душі носив цю ідею, ідею захищати батьківщину. Втрата рідної людини – це завжди дуже важко. Пані Валентина зі сльозами на очах розповідає, яким був її син.
Він був дуже хорошою дитиною, слухняним, деколи неслухняним, як діти. Але він змалку був таким дорослим, відповідальним. І хоча він був дитиною, але на сім'ї так було, що ми всі його слухали. Завжди, що почне якусь роботу, завжди доводив до кінця. Любив всіх. Він такий був по житті і з дитинства. Відповідальним. І ту любов свою з дитинства так всім любив роздавати.
Дружина загиблого героя пані Ольга розповідає, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то в Тараса навіть і думки не було, покличуть його на війну чи не покличуть.
Просто зібралася сумка, і він пішов. Він воював в напрямку там Гуляйпільського району, це було Запорізька область. І коли поранило Тараса, він ще потрапив у лікарню. І ми з пастором ще поїхали до нього. Ми не думали, що прийде смерть, але, на жаль, травми були важкими і несумісними з життям.
Жінка розповідає, чоловіка з побратимами направили знищити засідку окупантів, з якої здійснювали часті обстріли по наших позиціях. Їх було четверо. Просидівши в засідці цілу ніч, захисники з'ясували, звідки ведеться обстріл, і цю позицію їм вдалося знищити. Тарасу пощастило найменше. Він здійснював вистріл, і паралельно по них завдали удару окупанти. Снаряд прилетів і біля їх ніг розірвався. Уламки потрапили чоловіку поза бронежилет і пошкодили легені з трахеєю. Поранений захисник тиждень боровся за життя, проте в нього відкрилася кровотеча, яку лікарі не змогли зупинити. Він назавжди покинув цей світ. Мати загиблого захисника розповіла, що найважче, що було, це розповісти дітям про смерть їхнього батька. Але спогади з ним залишилися. Діти Тараса Піварчука розповіли історії, які їм найбільше запам'яталися з татом. В донечки це про те, як вона просила в нього купити шоколадні грибочки, найменшого сина, як татко врятував його, коли той порізав шию, а найстарший син розповів, що йому вдалося виконати мрію тата.
У нас тато був дуже хороший. Мені здається, він саме більше мене любив в сім'ї <laughs> з дітей. От.
Да, то я його теж дуже любила. Історія одна з дитинства, її майже всі знають в нашій сім'ї, то коли я була маленька, я в тату попросила купити маленькі грибочки, знаєте, оці шоколадні. Е, А він <laughs> прині- е, приїхав з роботи цей, ввечері, змучений був, дуже радий мене бачити, хотів вже дати мені ті грибочки. <laughs> Я подивилася на них, кажу, мариновані, купив грибочки, а я їх ну, не люблю.
Перед війною планували поступати в семінарію. Ну і тут почалась війна, я не поступив, пішов по його слідах зварювальника і потім е, виконав його мрію і мою, щоб поступити в семінарію. І поступив в семінарію і дуже довго, ну, багато згадую, те, що була наша мрія поступити в семінарію, я все-таки там.
Дружина каже, що Тараса в селі називали Карась. Його побратими про це знали і після його загибелі прислали окупантам, так би мовити, дуже тепле вітаннячко від нього. На снаряді, який полетів на позиції до ворога, було написано «За Карася». Вічна пам'ять та шана загиблому герою і сил сім'ї, аби пережити цю втрату. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Невід'ємною частиною нашої боротьби із окупантом є бойові дрони. Саме завдяки їм наші захисники можуть вражати цілі як в тилу ворога, так і у гарячих точках. І з кожною новою моделлю залізні пташки удосконалюються, щоби завдати ще більшої шкоди ворогу. Компанія-виробник із Луцька представила нові вдосконалені моделі еф пі ві-дронів для наших захисників. Що ж змінилося та чим поповниться наше військо, дізнавалися наші журналісти.
Півтора кілограма навантаження та дальність польоту до дванадцяти кілометрів. Невід'ємні помічники наших захисників на полі бою – бойові дрони «Камікадзе». Вдосконалені новою якісною камерою, залізні пташки сміливо можна назвати очима наших воїнів. Саме вони вражають цілі як в тилу ворога, так і безпосередньо на лінії зіткнення.
Сотні вражень, сотні знищеної піхоти, десятки знищеної техніки. І все завдяки ось таким пташкам, які дозволяють нам на сьогоднішній день виживати і нищити русню.
Найбільшу кількість дронів купують саме благодійники на замовлення військових. Зі слів волонтера Павла Цапюка, саме такої зброї, на жаль, не вистачає. Каже, що дрон «Камікадзе» летить лише раз та вибухає, коли досягає ворожої цілі.
Чим далі, тим важливіше, тому що обидві сторони нарощують їхню кількість. Росіяни копіюють всі наші технології, які тільки виходять на гора, і відразу масштабуються просто в промислових масштабах. Тому зараз така гонка озброєнь в небі відбувається.
Виробляють дрони власноруч компанія «Дрон Арсенал». Як розповідає директор компанії, цю справу розпочали не так давно. Бажання бути корисним для армії та знання допомогли знайти себе. Каже, що серед постійних покупців благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», які передають бійцям дрони на різні напрямки.
Починали ми з того, що е, хотілося нам допомогти е, нашим хлопцям на передовій.
Е, Спочатку ми зробили один-два дрони, е, які себе гарно зарекомендували, і зрозуміли, що в цьому ми можемо знайти себе. Наші дрони поставляються багатьом бригадам. Це третя штурмова, сота, чотирнадцята. Основним е, клієнтом Волинської області, хто оплачує ці дрони, це є благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тарас Зорик розповідає, що пташки постійно вдосконалюють, керуються відгуками військових та випускають нові моделі.
З фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» ми співпрацюємо більше півроку. До нового року вони почали замовляти в нас тестові моделі. Знову ж таки, ми їх узгоджували з військовими. І тільки після того, як ці моделі підійшли, ми запустили їх в виробництво.
Наші дрони постійно вдосконалюються, але ж відповідно і вдосконалюється на наш ворог постійно. І йде така інтелектуальна боротьба постійно. Ми щось придумаємо, якісь інші хвилі, кращий ретранслятор, а потім вони придумають щось, що вже це глушить. І так постійно така гонка.
Керувати таким дроном доволі просто. Як розповідає інструктор школи Волинь Фальконс, навчання триває зовсім недовго. Дехто це робить уже на полі бою.
Насправді не важко. Три тижні і ви вже доволі добре літаєте. Два тижні це складає польоти на симуляторах у нас в навчальних класах і тиждень польоти на самих еф пі ві.
Виробник дронів зазначає, що дуже важливо залучати до виробництва підприємців місцевого рівня.
Хочеться Volyn, молодь і в першу чергу інвесторів, які тут є, підприємців місцевого рівня, залучати до виробництва еф пі ві. Мені здається, що підприємці повинні долучитися і замість автомобілів на перепродаж закуповувати зараз саме деталі для виробництв і тим самим наближувати нашу перемогу. Вони зможуть долучитися, допомогти і підняти економіку нашої країни.
Нові модернізовані дрони випробували, можна запевнити, що вони готові до бою.
Ці дрони, які ми сьогодні потестили, вони класно керуються, мені дуже сподобалося. Кондьор не згорів, і це вже добре, тобто на старті. І картинка була гарненька, керувався він добре, літати можна, можна буде залітати між дерев, так як ми працюємо по них. І
Вже зовсім скоро ці залізні пташки поїдуть завдавати шкоди окупанту. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Сьогодні у стінах Волинської облдержадміністрації зібралися представники різних інституцій – від прокуратури і до суду. Нагода – відкриття Центру захисту та соціально-психологічної підтримки за моделлю Барнахус. Волинський центр буде одинадцятим, який відкрили в Україні. Владці кажуть, усе заради української дитини, її свідчень проти ймовірних кривдників. Разом із тим, додають, такий центр – це зобов'язання нашої країни перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу.
Модель з незвичайним для українського вуха словом «барнахус» передбачає міждисциплінарні заходи, організовані під одним дахом у дружньому до дитини середовищі, де в центрі зосереджені найкращі інтереси дитини, які, схоже, заточені на те, аби вона, оточена увагою низки спеціалістів, дала найбільше показів проти своїх кривдників. Кабінетом міністрів України подано проект закону України про юстицію дружню до дитини. І поки цей документ ще в статусі законопроекту, тим часом в Україні відкрито вже десять центрів за такою моделлю. Волинський – одинадцятий.
Ви будете в тому числі той регіон, де у, ваш досвід будуть приймати інші регіони, тому що ми дуже сподіваємося, що цей проект перестане бути в статусі проекту, а вже буде як уже та реальність, в якій ми постійно працюємо.
Впроваджуються такі центри за допомогою представництва Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ в Україні та Міжвідомчої координаційної ради з питань правосуддя щодо неповнолітніх.
We have been um, supporting from UNICEF
Такі проекти Барнахусу підтримувалися нами у різних країнах за останні десять років і за підтримки урядів різних країн. І метою цього є створення належної атмосфери для дітей, яка би включала збірний комплекс послуг, які надаються дітям, які постраждали від насилля.
to child survivors and witnesses of um,
Учасники заходу зазначають, неважливо, що каже дитина, завдяки системі Барнахус її почують.
Кожна дитина має бути почута, і в незалежності від того, що вона каже і як вона каже, ми маємо захистити максимально цю дитину.
Спочатку дитину, так би мовити, підготують фахівці, а тоді вже будуть допитувати, наприклад, слідчі в кримінальному провадженні.
Зі своєї сторони, органи досудового розслідування прокуратури збирають докази, але вони не повинні бути лідерами цього процесу, тому що лідерами процесу мають бути фахівці, які захищають інтереси дитини. Вони мають повідомити, коли дитина готова говорити, коли дитина готова давати свідчення.
Представниця Генпрокуратури зазначає, такі центри відкривають в Україні, бо ще й мають таке зобов'язання перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу. Додає, ця система не порушує чинного законодавства. Хоча досі не зрозуміло, хто буде законним представником дитини, яка потерпіла від домашнього насильства. Та й загалом, як бути, коли дитина опинилась, наприклад, в епіцентрі конфлікту дорослих і даватиме покази, будучи налаштована кимось із батьків. Або ж умисне поскаржиться на своїх батьків, які, наприклад, не мають фінансової змоги придбати їй такий же дорогий гаджет, як в однокласника. Представник Мін'юсту переконує, поява таких центрів не спровокує ріст подібних звернень.
В центрі це виключно ми говоримо про ці послуги саме щодо дитини, але далі юридичні процеси Що з дитиною?
Тобто може бути і відібрання дітей з таких сімей?
Це, це вже, ну, знову ж, ми ж не можемо зараз, закон це дозволяє, але це, але це інші процеси. Тобто це зовсім інші, цей центр цього не стосується.
Як спеціалісти відрізнятимуть реальні свідчення від надуманих? Та й загалом, чи не буде це інструментом для правоохоронної системи, яка заради позитивної статистики на кількість використає усі моменти, а якщо й потрібно, то навіть притягне за вуха. Такі випадки бували. Як то кажуть, час покаже. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в Україні загалом і на Волині зокрема, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. двадцять четвертого лютого в Україні повітря прогріється до десяти-чотирнадцяти градусів. Очікується хмарна погода із проясненнями, але без суттєвих опадів. На заході хмарно, температура повітря вночі чотири-вісім, удень одинадцять-п'ятнадцять тепла. У східних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до трьох тепла, удень п'ять-десять вище нуля. На півночі хмарно, температура повітря вночі від одного до п'яти, удень від шести до одинадцяти градусів. У південних областях хмарна погода із проясненнями. Температура повітря вночі три-сім, удень десять-чотирнадцять тепла. У центральному регіоні хмарно і без опадів. Температура повітря вночі три-шість, удень від дев'яти і до одинадцяти градусів.